Вітаємо вас, друзі, на кухні телепроекту «На смак», де ми з вами відроджуємо старі і забуті рецепти страв, популяризуємо їх та даємо нове життя. Наша експертка поділиться основними секретами із молодою господинею і навчить готувати одну із старовинних українських страв. Цікаво? Тоді залишайтеся з нами до кінця передачі.
Вітаю вас, друзі, на кухні телепроєкту «На смак», улюбленого кулінарного шоу нашого міста. Чим сьогодні я можу вас здивувати, мої друзі? Однією з улюблених страв українців. Готується вона вкрай рідко з будь-якого м'яса та будь-якої начинки. Крученики – тема нашої передачі сьогодні.
Українці здавна славляться як майстри з приготування ситних і смачних страв із м'яса. І без них просто неможливо уявити автентичну українську кухню, особливістю якої є складність приготування. Саме поєднання декількох способів термічної обробки надає неповторний смак нашим стравам. На початку приготування інгредієнти обсмажують або варять, потім запікають або тушкують. І це невід'ємні та обов'язкові процеси у приготуванні страв, завдяки яким зберігається і аромат, і соковитість. Однією з таких оригінальних м'ясних страв є крученики або завиванці. Назва невибаглива і швидше за все пішла від слова «крутити». І не випадково, адже щоб приготувати цю страву, потрібно загорнути начинку в тонкий шматочок м'яса. Начинка може бути різною – гриби, чорнослив, сир, морква – все, що забажаєте. У кожного регіону є свій різновид цієї страви, але найбільш популярні – волинські. Взагалі, крученики вважалися суто святковою стравою і робили їх лише на урочисті гостини та храмові свята.
До нас у гості завітала дівчина, яка дуже полюбляє готувати, малювати, полюбляє б'юті-індустрію, а між тим працює у соціальній сфері Ольга Друма.
Вітаю вас! Я фахівець із соціальної роботи і у звичайному житті я дуже люблю приділяти час своїй родині, а особливо годувати їх чимось смачним. Знаю, що сьогодні ми приготуємо щось незвичайне, тому я вже в передчутті дива.
Вітаю вас, Ольга, на нашій кулінарній програмі. Дійсно, крученики – це страва давно відома, але мало хто її готує у реальному житті. Це гарна альтернатива сучасним котлетам та відбивним. Тож я пропоную вам зайнятися приготуванням. Для приготування найсмачнішої української страви крученики сьогодні нам потрібно куряче філе, грибочки, цибуля, морква, чесник, яйця, сметана, спеції та олія. Та також гарний настрій. Почнемо?
Почнемо.
Ольга, ви займетеся начинкою смачною з грибами, а я займуся нарізанням філе. Бажано його приморозити. Так, будемо нарізати. З кожного філе ми хочемо зробити три-чотири таких крученика. Філе нарізали отакими шматочками. Зараз з двох сторін треба відбити, поперчити, посолити. Олічка робить начинку, кладемо пательню на плиту, наливаємо олію і смажимо гарну начинку з грибочками.
Цибульку ми нарізаємо мілко, да, як на зажарку.
Не дуже мілко, так, як, як вдома нарізаєте. Грибочки все однаково, що було. Так, олійку доливаємо. Кладемо цибулю, смажимо її до золотистого кольору, потім додаємо грибочки. Так, а я зараз буду відбивати.
Сьогодні ми будемо готувати два рецепти. Це класичний та на клярі. Що для цього потрібно? Нам потрібно зробити дуже смачний кляр. Розбиваємо два-три яйця, додаємо дві ложки муки, сіль, перець, спеції та змішуємо. Ну як же без секрета? І сьогодні у мене теж є секрет. Це мінеральна вода. Я дуже полюбляю її додати у тісто. Додаємо до нашого кляру трохи мінеральної води. І це буде дуже-дуже смачно.
А я буду формувати наші крученики. Наше філе гарно вже простояло. Додаємо ложечку начинки. Та за допомогою шпажечок ми формируємо крученики. Олійка у нас вже смажиться, розігрівається. Оля робить кляр. Олечка, гарненько ще можна додати. Ольга, розкажіть, будь ласка, яким напрямком б'юті-індустрії ви займаєтесь?
Е, Я полюбляю більш, е, мені подобається напрямок це перукарство та візаж. Я проходила курси, деякий час працювала професійно в цій сфері, а потім вирішила змінити трошки напрямок і пішла в друге русло, можна так сказати.
А я бачила деякі ваші картини, вони такі гарні. Як ви їх малюєте і саме на чому?
А так, я також ще полюбляю малювати на холсті красками, фарбами. Е, вже давно, я, можна сказати, з дитинства малюю. Спочатку е, починалося це все і простим олівцем, просто малювала для себе, так подобалось мені, а тепер перейшла на холст.
А кому ви їх даруєте? Чи може у вас буде якась виставка у місті?
Ну, за виставку це ще рано говорити, але
Ніколи не рано. Треба мріяти.
на подарунок малювала, в мене замовлення було вже не одне, а виставка ще.
Отож, задумайтесь, і це має здійснитися, коли в нас буде перемога.
Дякую.
А вона найскоріше буде. Олія на пательні розігріта. Беремо наш крученик І його отако присипаємо. Робимо ми таку шубочку з борошна. Так. Попробуйте і ви. Угу, попробуйте. І зараз ми будемо їх обсмажувати декілька хвилин на великому огні. Потім оці е, саме крученики ми будемо смажити у духовці, тушкувати у духовці в дуже смачному соусі з сметаном. Другий варіант кручеників у клярі. Кляр ми зробили. Зараз отако обволакуємо і зразу на пательню.
Поки я смажу крученики у клярі, а Оля буде готувати сметанний соус. Потрібно сто п'ятдесят грамів сметани, п'ятдесят грамів води, соль і перець. І залити наші крученики. Угу, розмішати, Олечка. Готувати будемо в духовочці хвилин п'ятнадцять.
Спеції також можна додати чи ні?
Ну, спецій у нас достатньо, не потрібно. Трошечки, трішечки такого можна додати чесничку. Обсмажуємо до золотавої скоринки, робимо вогонь трохи менше, накриваємо кришечкою та тушкуємо ще п'ять-сім хвилин. Ой, як смачно виглядає. Угу, гарненько. Я вже хочу. Угу. Так воно потушкується. Все, кладемо в духовочку.
Українські крученики. Страва дуже ніжна і соковита. У нашому рецепті використовуємо універсальну начинку – гриби. Поєднання курячого м'яса та грибів сподобається навіть вибагливим кулінарним експертам. Отож, знадобиться шістсот грамів курячого філе, триста грамів грибів, дві цибулини середнього розміру, дві морквини, чесник одна головка, сіль, перець, духмяні трави та олія для обсмаження. Один з варіантів страви готуємо у клярі, тому змішуємо три столові ложки борошна, два яйця, тридцять мілілітрів мінеральної води, додаємо сіль, перець. Рулетики занурюємо у кляр та обсмажуємо до золотавої скоринки. Опісля тушкуємо на сковороді під кришкою ще п'ять-сім хвилин. Ще один варіант приготування цієї страви – запікання. У цьому випадку готуємо сметанну заливку. Поєднуємо сто п'ятдесят мілілітрів сметани, п'ятдесят мілілітрів води, додаємо сіль, перець та за бажанням часник. Обсмажені крученики заливаємо сметанним соусом та випікаємо у завчасно розігрітій духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ця закуска подається гарячою, але і холодні крученики добре розлітаються. Обов'язково спробуйте!
Давно забуті та прості рецепти – це не диковинка, а данина нашим предкам за створення нашої автентичності, пізнаваності нас у всьому світі. Відроджуйте українські традиції, готуйте та залишайте рецепти у власній скарбниці. І перед тим, як спробувати цю страву, я нагадую вам, для того, щоб стати учасником нашого проєкту, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з задоволенням запросимо вас до себе на передачу. А з вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Ольга Друма.
Та ведуча Людмила Татар.
До наступної зустрічі!
Дуже смачно.